Стартанула бета Battlefield шість, яка показала просто неймовірні результати. А саме, у Steam пік онлайну пробив відмітку в п'ятсот двадцять одну тисячу одночасних гравців. І це найбільший результат серед бета-тестів в історії платформи Steam ever. Тобто абсолютний, мать його, чемпіонський результат. Попередній приблизний такий самий результат був у Monster Hunter Wilds, але там було чотириста шістдесят три тисячі гравців, що йо-майо, майже на сотку, майже на сотку Battlefield отак зі старту раз і переплюнув. А не варто забувати, що Monster Hunter — це супер популярна, супер хайпова серія. А тут Battlefield каже: потримайте мою цигарочку, я тут прийшов, значить, бета-тестик влаштовувати, такий собі, знаєте, лайтовий. Мене давно не було, і тут я зайшов і буду диктувати свої правила. Це дуже круто. При тому більшість людей, які пограли в бету, залишилися задоволені тим, що для нас приготував Вінс Зампелла зі своєю потужною мега-компанією. Зробили вони дуже класно. Гравці описують цю частину як мікс вдалих ідей Battlefield три плюс Battlefield чотири. Ну, не будемо відкидати і наступні частини, тому що там із п'ятірки писали по стрільбі є якісь, да, там напрацювання, і навіть з двадцять сорок два щось просочилося. Але по факту давайте казати, як є. База — це бі еф три плюс бі еф чотири. Всі самі кращі ідеї, руйнування, все там є, просто офігезно. Ну і звісно, трошечки сучасних нововведень також не забули додати. Так що в грі вони буквально це все зробили, і воно просто фантастично виглядає. І дай Бог, щоб таке відбувалося тільки в іграх. Хочеться окремо похвалити Electronic Arts і розробників, які дуже серйозно підійшли до реалізації серверної частини. Тут, да, зразу, зараз глядачі скажуть: Павло, яка серверна частина, там такі були толпи, треба було чекати декілька хвилин, поки ти потрапиш в гру, там була черга двісті людей, двісті тисяч людей, але, я думаю, ви не будете спорити з тим, що ця черга абсолютно швидко розсасувалася. Але, чуваки, не було такого, що ти сидиш, чекаєш, дочекався, тебе в гру запускає і дропає. А тако було в Diablo три, в Diablo чотири, в Call of Duty, де тільки не було такого, що у тебе велика черга, ти півгодини чекаєш, потім заходиш, у тебе все дропається, валиться, і можна згадати навіть бета-тест, пам'ятаєте, від From Software, оця остання Elden Ring, якийсь там Night Rain, там взагалі треш був, просто зайти неможливо було. А ті, ті, хто заходили, ті не могли грати, тому що ти міг там побігати п'ятнадцять хвилин, потім у тебе щось траплялося і тебе бац з сервера викидало. Тобто були серйозні проблеми з серверами. Тут же Electronic Arts, які б вони не були там, да, як серед гравців це непопулярна контора, кажуть, що у, Electronic Arts, ой погані, ой погані, багато класних ідей загубили, багато класних розробників розігнали, але на цей раз вони прямо, скажімо, зробили все люкс, все по люксу зробили. Черга дуже швидко оновлювалась, дуже швидко пускало в гру, і не було пінгу. Не було пінгу навіть на гівняних інтернетах, що відмічається як абсолютний максимум і абсолютний плюс. Так що молодці.